Забажав – зробив. У Миколаєві сусід самовільно захопив горище багатоквартирного будинку і зводить там мансарду. Жителі категорично проти. Кажуть, свого дозволу не давали. Через горище проходять комунікації і система опалення, до яких тепер зась. Чоловік вхід на дах зачинив, навіть більше перекрив і єдиний пожежний вихід через дах. Від будівництва мансарди почалися обвали у квартирах жителів верхніх поверхів. По стелі пішли тріщини. В одному з помешкань будівельники і взагалі пробили у стелі наскрізну дирку. Вирішення цієї проблеми у владних кабінетах намагалися знайти наші журналісти.
Сосед самовольно захватил крышу, строит себе второй этаж, мансарду, э, захватывает нашу общественную площадь.
А це дірка в стелі, яку пробили з горища будівельники мансарди в його квартиру, показує Пилип. Після цього, говорить, по всьому помешканню пішли тріщини.
Туда вбивают швеллера, тут, там ложат многотонные стены с швеллерами железными. Это нарушает архитектуру дома. Дом не новый, тут э, у нас э, не, не бетонные перекрытия, а залит цемент, и поэтому это все может обвалиться.
Уся стеля в тріщинах і в сусідній квартирі на верхньому поверсі.
Трещины, самое страшное, вот, они по периметру всей комнаты. То есть эта плита просто может в конце концов обвалиться нам же на голову. Можем просто не проснуться.
На спільне горище багатоквартирного будинку тепер людям зась, жаліються жителі. Сусід-забудовник замурував усі люки. Хоча через дах прокладені комунікації і пожежний вихід.
Там заварено или плита лежит много, многокилограммовая, но я поднять не могу.
Люди кажуть, свого дозволу зводити мансарду на горищі, яке за законом є спільною власністю усіх жителів, не давали. Але сусіду байдуже, тепер він взагалі не спілкується із ними. Двері нікому не відкриває.
Ну, не откроют.
Нет, они не открывают никому.
Это строители.
Жителі написали з десяток скарг в усі інстанції, аби терміново зупинили будівництво мансарди. Але, кажуть, чиновники не реагують.
Все чиновники открещиваются от этой жалобы, отправляют тут же нас куда-то там в архитектуру или еще куда-то и так далее. То есть мер к этому никаких не принимают.
В управлінні Державної архітектурно-будівельної інспекції журналістів запевнили, згідно документів, усе законно. Власник квартири приніс проект і належним чином подав декларацію про початок робіт. Мовляв, не дати дозвіл вони не мали права.
дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року. Декларацію подано належним чином на даний час через дозвільний
Через міськвиконком і дозвільний відділ, да?
Утім, після звернення журналістів головний архітектор міста наголошує, скаргу від жителів отримали щойно, тож найближчими днями таки проведуть перевірку законності цього будівництва.
Пришла только сегодня, ее еще никто не рассматривал. Вопрос будет решен в течение десяти дней, как положено по закону. Вот и все.
Жителі своєю чергою вже готують позов до суду. Кажуть, боротимуться, поки сусід не прибере мансарду з горища. Артем Глєбов, Олена Маміна спеціально для ТVi.